Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. До вашої уваги 15-й випуск тижневика «Трофеї-Титули», в якому ми сьогодні підіб'ємо підсумки другого тижню на трав'яному покритті, протягом якого відбулося 4 турніри, 2 в жіночій сітці, 2 в чоловічій. І якщо у чоловіків у нас виграли турніри ті тенісисти, які в цьому році уже мали виграні трофеї, то от у жінок відбулися дебюти. Про все це говоримо далі. Розпочинаємо з чоловічої сітки, стартуємо з п'ятисотника в Лондоні, куди приїхав захищати титул Карлос Алькарас, для якого, відповідно, ці матчі були першими після тріумфу на Ролан Гаррос. Минулого року, можливо, ось та перемога в Лондоні дала йому наснагу перемогти в підсумку і на Вімблдоні. Цього року цієї наснаги не буде, тому що він не те, що не захищає титул в Лондоні, він програє уже в другому раунді. В ньому він грав проти британця Джека Дрейпера, того самого Джека, який, пам'ятаєте, на минулому тижні взяв 250-ник в Штутгарті, тобто був в хороших кондиціях та хорошій формі. В першому сеті Алькарас та Дрейпер все вирішували на тайбрейку, і майже в одні ворота Алькарас його програв 3-7. А в другому Дрейперу вистачило лише одного брейку та захисту своїх подач. Алькарас не зміг зламати гру, тож британець виграє в двох сетах 7-6, 6-3. Щоправда, в наступному ж матчі програє британський тенісист, але якщо додати ті поєдинки, що були в Штутгарті, і ось ті, що в Лондоні, загалом видає семиматчеву переможну серію на траві. Непогано. До речі, Дрейпер в чвертьфіналі програє американцю Томі Полу. Американцю, який в цьому сезоні уже один трофей великий за розмірами вигравав, це було в Далласі, і от зараз також немаленький виграє, саме Пол здобуває перемогу на ось цьому п'ятисотнику в столиці Англії. У фіналі грав проти італійця Лоренцо Музетті 6-1, 7-6. Щоправда, нехай рахунок першого сету не вводить вас в оману, боротьба була в кожному геймі, єдине, що Пол свої брейкпойнти реалізував, а Музетті ні. В другому сеті могло бути все набагато швидше та простіше, тому що за рахунку 5-4 американський тенісист подавав на турнір, але дещо перенервував, як наслідок Музетті вдалося перевести діло на тайбрейк, на якому навіть у нього були сетпойнти, але в підсумку матч все ж таки виграє Пол. Перший п'ятисотник в кар'єрі для Томі. А ще один п'ятисотник відбувався в німецькому Галле, куди приїхав numero uno чоловічого тенісу Янік Сіннер, який творить історію, оскільки стає лише восьмим тенісистом в цій самій історії, якому вдається, щойно ставши першою ракеткою, відразу виграти ж наступний турнір, на якому бере участь. Щоправда, не без проблем він виграє в Німеччині, тому що стартові три раунди виключно трисетова боротьба, а загалом по всьому турніру в кожному матчі були тайбрейки, тобто простих сетів взагалі не було.
У фіналі грав проти поляка Хуркача, який тут вигравав у 22-му році. Тенісисти захистили на 100% всі свої подачі. Відповідно, долю матчів вирішували міні-брейки, тобто все вирішувалось на тайбрейках. В першому сеті були сетпойнти у обох тенісистів, але поляк свій не реалізував, а от Сіннер це зробив і виграв перший сет на тайбрейку 10-8. А в другому сеті уже було все більш переконливіше для італійця 7-2. Тож двічі по 7-6 за Сіннером він виграє свій перший турнір на траві. І загалом уже четвертий в цьому сезоні. Так тримати, Янік. В Німеччині також відбувався ще один п'ятисотник у жінок в Берліні, де першим номером посіву була американка Гоуф, яка дещо змінила імідж. Але будемо говорити не про неї, а про її співвітчизницю, про яку в цьому сезоні майже не говорили, хоч вона із топ-десятки, Джессіка Пегула, яка 2 місяці була поза грою через травму і от повертається на трав'яний сезон і повертається феноменально та успішно, тому що виграє свій перший п'ятисотник в кар'єрі. До цього в неї було 2 тисячники, 2 250-ники по кар'єрі, а от п'ятисотників не було. Нарешті є. Щоправда, турнір в Берліні був доволі таки специфічним, тому що багато тенісисток знімалися зі змагань. Про що говорити, в чвертьфіналі з 4 поєдинків тільки один був дограний. Це саме матч за участю Джесіки, в якому вона обіграла чешку Сінякову 2-1 по сетам. А от Жабер, Рибакіна та Сабаленка у своїх поєдинках познімалися. Відповідно, їхні супротивниці до півфіналу вийшли, не догравши власне поєдинки. В півфіналі зійшлися дві подруги, дві американки Гоуф та Пегула, і фаворитом даного поєдинку нібито була Гоуф, перша сіяна, але в очних зустрічах перевага на користь Джесіки. Вона виграє і цей матч 7-5, 7-6, хоча в другому сеті за рахунку 5-3 Гоуф подавала на сет, але програла його в підсумку на тайбрейку. Тож Пегула виходить у фінал, де грала проти безпрапорної Калінської. 2 години 33 хвилини тривав їхній двобій. Свого часу я висловлював свої думки про теніс Джесіки, іноді вона, здається, махає рукою на все, особливо коли програє, хоче просто пошвидше програти. І от такі побоювання були після першого сету, тому що за рахунку 5-3 вона подавала на сет, але в підсумку все перейшло на тайбрейк, який вона програла 0-7 просто-напросто в чисту. І отут дійсно могла махнути рукою. Але все ж таки це фінал, це матч за титул. Ввімкнулася, другий сет виграє 6-4, а в третьому відіграла 5 матчпоінтів, 5 чемпіоншип-поінтів супротивниці і вигризла перемогу знову на тайбрейку. Більше години тривав вирішальний третій сет. Ну і ще раз повторю, виграє свій перший п'ятисотник в кар'єрі. Ну і ще один турнір, щоправда, категорії уже 250, відбувався в англійському Бірмінгемі, і його виграє представниця Казахстану Юлія Путінцева, для якої це перший титул з 2001 року. Шлях Путінцевої до титулу до вашої уваги: у першому раунді перемагає француженку Бюрель, в другому, на жаль, українку Калініну, потім американку Долхайд, італійку Кочаретто і в фіналі грала проти австралійки Томлянович. Загалом по турніру програла тільки один сет.
Якщо для Путінцевої це перший титул з 2001 року, то для Томлянович міг бути перший в кар'єрі. Єдине, що провалила перший сет 1-6, в другому була боротьба. 5-4 Томлянович подавала за цього рахунку на сет, але не змогла цього зробити. Як наслідок все перейшло на тайбрейк, на якому були сетпоінти у австралійської тенісистки, але не реалізація. Можливо, десь трішки перегоріла, перекипіла. Путінцева свої чемпіоншип-поінти реалізувала і виграє титул в Бірмінгемі. Вітаємо всіх тріумфаторів попереднього ігрового тижня. Ну а на цьому тижні у нас уже розпочинається кваліфікація до Вімблдону. Наступне відео по тенісу на каналі буде саме присвячено уже гренслему на траві. Тож, якщо цікаво і по якійсь причині ви ще не підписані на канал, будь ласка, робіть це та натискайте на дзвіночки. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.